У третьому кварталі 2024 року я отримав дивідендами на 59% більше, ніж у минулому році. Привіт, це Рома, і сьогодні я вам покажу наш дивідендний портфель, які акції я туди купував, як він виглядає взагалом та скільки дивідендів ми отримали у третьому кварталі та за 2024 рік. Ну і звісно, наші дивіденди ми реінвестуємо в нові акції. У липні ми купували наступні акції, додали ще одну акцію компанії Diageo по 128,66. Це одна з найбільших алкокомпаній в світі. Також мені здається, що компанія Nike торгувалася за непоганий прайс і додав собі 7 акцій по 71,74. Я думаю, що компанія Nike – це одна із тих компаній, яку можна купити і тримати все життя. Тому я вирішив, що $70 за акцію – це непогана ціна за таку компанію. Якщо ми подивимось на їх фінансові показники, то виторг в них десь зріс на близько 20% за останні 4 роки. При цьому ця компанія залишається прибутковою. Так, можливо, зараз прибуток трошечки менше, ніж це було в ковідні часи, але також, як бачимо, компанія заробляє від мільярду до 1,5 мільярди доларів на квартал, що досить непогано. Також компанія робить байбеки, тобто викупає власні акції з ринку, і мені це також подобається. Наприклад, за останній рік вони викупили 2,7% акцій. Ну і звісно, компанія Nike платить дивіденди, саме для цього ми її і додали. На зараз це 1,8% річних. В нас це навіть більше, тому що ми купили по нижчій ціні, ніж зараз є компанія Nike. На зараз вони витрачають всього 40% від свого прибутку на виплату дивідендів, тобто є ще величезний запас для того, щоб дивіденди підвищувати. В середньому за останні 5 років підвищували дивіденди на 11%, і ці підвищення вже тривають 11 років поспіль. Якщо ми подивимось на останні виплати, то вже наступна виплата, скоріш за все, буде не 37 центів, а напевно десь 39, а можливо навіть і 40 центів. У серпні я додав ще одну акцію компанії Diageo вже по 120,89, а також додав акції компанії Disney, 3 акції по 87,96. В нас вже було трошечки акцій компанії Disney, вирішив, що ціна непогана для того, щоб акції цієї компанії додати собі ще. Я вважаю, що компанія Disney на зараз дуже дешева, дивлячись на те, скільки в них різних бізнесів і скільки можна заробити при правильному підході. Так, мені не подобається, що зараз вони роблять зі своїм контентом, і я просто не можу цього зрозуміти. Темношкіра русалонька та мулатка білосніжка. Ну come on, це вже напевно якийсь сюр. Так, потрібно йти в ногу з часом, але не потрібно в цю ногу собі стріляти. Цими змінами це вже не ті улюблені фільми та мультфільми, які ми з вами дивилися у дитинстві. Це вже якісь взагалі інші історії. Це знаєте, як в якомусь серіалі змінюється актор, і нам вже цей серіал перестає подобатись. Ось це десь приблизно така ж історія. І це не тільки моя думка, якщо ви зайдете на будь-який форум, де обговорюється акція компанії Disney, в принципі, ви побачите Те саме в самих топах. Знову ж таки, це не благодійна організація, це не державна компанія, а це комерційна структура, першочергова мета якої заробляння грошей. І зараз Disney, на мій погляд, справляється з цим не дуже добре і можна вижити набагато більше. Що стосується фінансових показників, то виторг в них вже навіть більше, ніж був до ковіду. Плюс до цього вони заробляють все більше грошей, і найважчий період, який був під час ковіду, мені здається, вони вже пройшли. І, наприклад, у минулому кварталі вони заробили 2,6 мільярда доларів. І це навіть більше, ніж вони заробляли у 2019 році. Також компанія Disney відновила свої дивіденди. Якщо вони починали виплачувати по 30 центів на акцію, то вже підняли свої дивіденди на 50% і на зараз вже виплачують по 45 центів. У вересні, на мій погляд, було не так багато компаній, які можна було купити за цікавий прайс, тому я чекав до останніх днів і все ж таки додав собі дві компанії. Перша компанія – це новинка в портфелі. Компанія називається GG Snack Foods. Я додав собі три акції по 170,63. Це американська компанія, в якої більше 170 заводів у США, Мексиці та Канаді, які виготовляють величезну кількість напівфабрикатів, різних соків, снеків і так далі. Тобто це продуктова компанія. Це не типова компанія для нашого портфелю, тому що її капіталізація всього 3 мільярди доларів. Це найменша компанія в нашому портфелі, але я в неї бачу все ж таки величезний потенціал. Перспективна ніша, невеличка компанія, виплачує стабільно дивіденди та показує непогані фінансові результати. Бачимо, що в них постійно зростає виторг, і зараз він десь на рівні 420 мільйонів доларів на квартал. Ця компанія постійно прибутковує, наприклад, в останньому кварталі вони заробили 36 мільйонів доларів. Ну і вони виплачують непогані дивіденди, причому агресивно їх підвищують. Дивіться, якщо в 2019 році вони виплачували 50 центів на акцію кожного кварталу, то зараз ці дивіденди вже 74 центи. Тобто компанія непогано розвивається і ділиться своїм прибутком з акціонерами. На зараз компанія виплачує трохи менше 1,9% річних дивідендами. Її коефіцієнт виплат 58%. За останні 5 років в середньому вони підвищували дивіденди на 8,34% річних, а всього підвищення вже відбувається 19 років поспіль. Нагадаю, що в мене є декілька телеграм-каналів, мій особистий рок-н-рол інвестиції, де я викладаю свої думки на тему фінансів і не тільки, та Інвестор 24 – це найкращі новинний паблік для інвесторів. Тож приєднуйтесь. Ну і також додав собі дві акції компанії T. Rowe Price по 108 доларів 40 центів. T. Rowe вже в нас була в портфелі, я вирішив ще трошечки додати. Це компанія, яка управляє інвестиціями, причому вже достатньо давно. Компанії вже 87 років, тобто вони дійсно знають, що вони роблять. T. Rowe Price виплачує дивідендами 4,62 річних, і це набагато цікавіше, ніж у попередніх компаніях. Коефіцієнт виплат всього 58%, тобто дивіденди в безпеці. За останні 5 років Вони в середньому підвищували дивіденди на 10,5% на рік. Це дуже класний результат. А всього ця компанія підвищує дивіденди вже 37 років поспіль. Тепер щодо нашого портфелю, на зараз весь портфель оцінюється у 23 614 доларів. Самі акції в цьому портфелю, виключаючи дивіденди, вже зросли на 2820 доларів. І мені здається, що це дуже непоганий результат з тим, що ми підбираємо достатньо консервативні компанії, і здається, що результат виходить в нас непоганий. Тепер щодо компаній, на першому місці, в принципі, як і останні 5 чи 6 випусків, я вже не пам'ятаю, коли саме ця компанія стала лідером, але це 3M. На зараз це 14% від нашого портфелю, і бачимо, що компанія 3M зросла на 53%. Можу сказати тільки те, що мені цей результат подобається. Так, 3M скоротили дивіденди в два рази, але якщо б ми зараз продали ці акції, ми б покрили дивіденди на багато-багато років наперед. На другому місці Empire Properties, прибуток на зараз 18%, 7% у портфелі. На третьому місці ETF SCHD, плюс 15% прибутку, всього в портфелі вони займають 5,74%. Далі в нас йде компанія Verizon, на зараз вона в плюсі на плюс 20% практично, в портфелі це 4,73. Компанія Diageo, дуже вона мені подобається останнім часом. Вона в прибутку на зараз всього на 2,7%, в портфелі зараз частка 4,52. Я думаю, ще трошечки її додати хоча б до 5%. Далі йде Essex Property, плюс 31%, 3,65 частка в портфелі. Bristol Myers, ще нещодавно тільки її купували, на зараз вона вже в плюсі на плюс 11%, всього частка 3,57. Simon Property Group плюс 43%, частка 3,56. Компанія Disney поки що буксує. Я маю надію, що поки що плюс 2,2%, в портфелі займає частку 3,5. British American Tobacco плюс 20%, частка 3,3. Realty Income плюс 18%, частка менше 3%. NextEra Energy плюс 52%, частка 2,8. Amgen плюс 33%. Є в нас і мінусові позиції, і це нормально. Pfizer зараз у нас в мінусі 16%. Lockheed Martin вже зрос в нас практично на 40%. На жаль, в нас була тільки одна акція, але все одно непогано. Tyson Food плюс 8, Nike, не дивлячись на те, що ми його нещодавно купили, вже плюс 15%. T. Rowe Price на зараз в мінусі, мінус 4. Stanley Black & Decker плюс 27%. Лідер нашого портфелю по зростанню акцій Innovation Industrial Properties практично Плюс 80%. До речі, коли ми купували Innovation Industrial Properties, їх дивіденди були 7 чи 8%. Тобто ми отримали приріст акцій дуже непоганий, та й дивіденди в нас залишились на дуже і дуже високому рівні. Dollar General, мережа супермаркетів, дуже вони сильно просіли після останнього звіту, хоча зараз компанія все ще залишається прибутковою, але її максимально укатали. Мінус 28% в мене позиція. Поки що до цієї компанії придивляюся, чи додавати її ще до портфелю. Плюс у тому, що вони все ще прибуткові, мінус, що в них падає маржинальність. І для мереж супермаркетів це може бути фатально. Тому поки що дивлюсь, що робити далі. Intel – це перша компанія, яка взагалі свої дивіденди прибрала. Я не знаю, чим зараз займається Intel. Здається, що був непоганий хайп на штучному інтелекті, але Intel навіть зараз примудрилася отримати якісь неадекватні збитки, коротити дивіденди, і що вони будуть робити далі, я поки що не до кінця розумію. Тобто додавати я їх не буду, звісно, тому що дивіденди вони не платять, але і продавати, як я зрозумів, ви за те, щоб взагалі нічого не продавати з портфелю, тому і продавати ми нічого не будемо. Просто ось така позиція буде в нас висіти і надалі. Виробник іграшок Hasbro плюс 24%, Crown Castle мінус 20%, VF Corp – це виробник одягу мінус 17%. Ну і найгірша позиція в нашому портфелі – це Walgreens Boots, це мережа аптек в США. На зараз ця позиція мінус 73%. Поки що, наскільки я знаю, вони дивіденди свої продовжують виплачувати, вже раз скоротили і подивимося, що буде далі. Можливо, до цієї компанії теж можна придивитися. Давайте перед тим, як перейдемо до найцікавішого, до дивідендів, які ми отримали та що ми купимо на ці самі дивіденди, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та обов'язково поставте лайк. У липні ми отримали наступні дивіденди. Від ETF SCHD ми отримали аж 13 доларів 19 центів, від EPR Properties 9 доларів 98 центів, Innovation Industrial Properties, наша улюблена канабіс-компанія, 7 доларів 60 центів. Ну і компанія Disney нам виплатила 2 долари 70 центів. Всього ж у липні вийшло 52 долари 80 центів. У серпні ми отримали дивіденди від компанії Bristol Myers 9 доларів 60 центів. Verizon нам заплатили 17 доларів 29 центів, British American Tobacco 16 доларів 58 центів, EPR Properties 9,98. Всього ж у серпні ми отримали 58 доларів 32 центи. Ну і вересень – це практично рекордний місяць. Якщо б не компанія 3M, то він би був 100% рекордним, але 3M трошечки нам цю статистику підпортила. Але все ж таки, ми навіть встигли отримати дивіденди від компанії Intel 2 долари, Pfizer нам заплатив 8 доларів 82 центи, Компанія 3M нам заплатила 17 доларів 50 центів. Якщо б не скорочення, ми б отримали 35 доларів, але вже як є. EPR Properties знову 9,98. Я нагадаю, що ця компанія виплачує дивіденди кожного місяця, причому дуже жирні. Lockheed Martin нам заплатив 3,15. Від ETF SCHD ми отримали 12 доларів 7 центів, та Simon Property Group нам виплатив 10 доларів 25 центів. Всього ж ми отримали 107 доларів 11 центів. Я веду таку просту табличку для того, щоб можна було більш наглядно бачити, скільки дивідендів ми отримаємо. І бачимо, що динаміка в нас дуже і дуже непогана. Єдине, що 3M, про нього я вже сказав, так трошечки нам цей графік підпортило. До речі, саме тому я вирішив, що як би мені компанія не подобалась, максимум 5%, ну якщо прямо сильно подобається, то 7% від портфелю. Якщо більше, то може статися ось така ситуація, коли ми втратимо значну кількість дивідендів, чого я більше не хочу. Ну і бачимо, що в 2023 році ми отримали всього дивідендами 455 доларів. У 2024 році без останнього кварталу ми вже отримали 573 долари. Якщо порівнювати з минулим роком, то в 2023 році в липні це було 25 доларів 67 центів, у цьому році це вже 52,80. У серпні було 18,79, у серпні 24-го це 58,32. Ну і вересень також, незважаючи на скорочення, 93 було, стало 107,11. У третьому кварталі 2024 року ми отримали дивідендами 218 доларів. Ці дивіденди я хочу витратити на 4 акції компанії Archer Daniels. І ось чому. Це такий кернел, але в десятки разів більше і у світовому масштабі. Вони займаються зерновими, олійними культурами, володіє більш ніж 700 заводами по всьому світі, а всього їх історія вже тягнеться 122 роки. Що мені в цій компанії найбільше подобається? По-перше, компанія, звісно, прибуткова, так, ці прибутки менше, ніж на хайпу в 2021-2022 році, але це рівень десь 19-20 року. Тут потрібно знати, що цей бізнес все ж таки циклічний. Є періоди, коли ціни на зернові менші, а є, коли вони навіть іксують. Просто подивіться на цей байбек, що компанія робить останній рік. За останній рік вони викупили з ринку 10% власних акцій. І це просто фантастичний результат. Чесно кажучи, я навіть так зараз і не згадаю компанію, яка робить такі самі байбеки. Що стосується дивідендів, то зараз це 3,5 річних. Коефіцієнт виплат всього 35%, тобто потенціал ще величезний. За останні 5 років дивіденди зростають в середньому на 7%, а всього дивіденди підвищуються вже 30 років поспіль. На мій погляд, це непогана компанія по тій ціні, по якій вона зараз торгується. Тож давайте собі додамо 4 акції цієї цікавої компанії. PDM, нажимаємо купити 4 акції, середня ціна і нажимаємо купити. Що ж, наш ордер виконан, ми купили 4 акції по 57,35. Ну і якщо раніше в нас цієї компанії було менше 1%, здається, якщо я не помиляюсь, то зараз це близько 2% від портфелю.
Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково подивись і минуле відео, де я зібрав топ-7 компаній, у яких потенціал не менше як 300%.